Мені однаково. Знаєте, коли чуєш ці слова від Тараса Шевченка, від великого патріота, це якось спантеличує, правда? Як людина, що все своє життя поклала на вівтар України, могла сказати щось настільки байдуже? Але чи все тут так просто? Давайте розберемося, що насправді криється за цими знаменитими рядками.
Отже, уявімо собі ситуацію. Весна тисяча вісімсот сорок сьомого року. Але для Шевченка це зовсім не час оновлення. Він сидить у казематі, у сирих, холодних стінах і чекає на вирок. За що? За вільнодумні вірші. І от саме тут, у цій гнітючій тиші, без сонця і майже без надії, народжується один із найсильніших його творів.
І вірш починається, ну, просто шокуючими словами. Складається враження, ніби поет, абсолютно виснажений неволею, просто змирився з усім. Ніби він відкинув усе, за що так палько боровся. Але це насправді лише початок, перший крок у дуже глибокі філософські роздуми.
Так що, невже йому справді було байдуже? Чи це, можливо, якась маска, за якою ховається нестерпний біль, або щось іще складніше? Щоб знайти відповідь, нам треба подивитись трохи ширше, вийти за межі одного вірша і зрозуміти контекст, у якому все це створювалося.
Річ у тім, що ця поезія не існує сама по собі у вакуумі. Вона – це частина чогось набагато більшого. Частина цілого полотна, яке Шевченко почав створювати саме там, у ув'язненні. Це ціла серія творів, які об'єднані спільним болем, спільним настроєм і спільною ідеєю.
Тринадцять. Подумайте тільки, саме стільки віршів Шевченко написав за ту трагічну весну. І всі вони разом складають його знаменитий цикл «В казематі». Наш вірш – лише один із цих тринадцяти. І щоб зрозуміти його до кінця, треба розуміти весь цикл.
Так що ж це таке, той літературний цикл? Ну, уявіть собі музичний альбом. Кожна пісня – це окрема історія, самостійний твір. Але разом вони створюють певну атмосферу, розповідають одну велику історію, об'єднані спільною ідеєю. От так само і тут. Кожен вірш – це окремий епізод, а всі разом – це цілісна розповідь про душу поета, що страждає в неволі.
То що ж пов'язує ці тринадцять віршів? Ну, по-перше, звісно, це єдиний авторський задум – показати шлях душі через найважчі випробування. По-друге, це настрій героя, який постійно змінюється – від повного відчаю до проблисків надії. Це й спільні вічні теми – доля, життя, смерть. І, звичайно, місце і час написання – той самий каземат, весна тисяча вісімсот сорок сьомого.
Гаразд, тепер, коли ми розуміємо цей бекграунд, давайте повернемося до нашого вірша, розберемо його першу частину, тут, де поет, здається, висловлює абсолютну, просто тотальну байдужість до власної долі.
У цих рядках, ну, це просто квінтесенція самотності. Ліричний герой не просто готовий до смерті, він приймає смерть у забутті, на чужині, без жодної сльозинки від близьких людей. Це, знаєте, така найвища точка філософського спокою перед лицем власної трагедії. І давайте подивимось, від чого конкретно він нібито відмовляється. Йому байдуже, де жити чи померти. Байдуже, чи згадає його хтось чи ні, чи залишить він якийсь слід по собі, і навіть, навіть чи будуть за нього молитися нащадки. Здається, що він повністю зрікся всього, що ми називаємо власним «я».
І от саме в цей момент, коли ми вже майже повірили в цю його повну таку філософську апатію, бам! Все перевертається. Настрій, сенс вірша, все раптом змінюється на сто вісімдесят градусів.
Просто подивіться на це протиставлення. З одного боку, мені однаково, холодне філософське прийняття власної долі, а з іншого – гострий, нестерпний, кричущий біль за долю України, та не однаково мені. Саме в цьому зіткненні, в цьому контрасті і криється вся сила поезії.
Оці рядки – це вже не просто слова, це справжній крик душі. Ось він, істинний страх поета. Його хвилює не власна смерть, а те, що злі люди можуть пограбувати і знищити його батьківщину. А цей образ України, яку спершу присипляють, а потім в вогні збудять, це ж неймовірно потужна метафора поневолення і руйнації.
І фінальний вигук «Ох, не однаково мені» – це вже як вибух. Це вибух гострого патріотичного болю, тривоги і праведного гніву. Вся ота удавана байдужість просто злітає, і залишається лише оголений нерв любові до своєї землі. Як йому це вдалося? От як в такий короткий вірш вмістити таку емоційну гойдалку від повної байдужості до всепоглинаючого болю? А відповідь криється в жанрі, який Шевченко обрав для цього твору.
Цей вірш – це класичний приклад поетичної медитації. Це такий жанр, знаєте, коли поет не просто пише вірш, а ніби розмовляє сам із собою, з вічністю, роздумує про життя, смерть, про сенс існування, і через ці роздуми він приходить до якогось головного для себе висновку, до своєї істини.
І структура тут працює просто бездоганно. Спочатку він говорить про особисте, доходить до точки, де ніби з усім змирився, а потім робить цей різкий поворот і показує, є щось нескінченно важливіше за нього самого. Цей прийом майстерно переносить нашу увагу з трагедії однієї людини на трагедію цілої нації. То що ж ми маємо в сухому залишку? Який головний меседж залишає нам Шевченко у цій, на перший погляд, такій байдужій поезії?
Ідея насправді проста, але неймовірно потужна. Всі особисті страждання, навіть найстрашніші, стають незначними. А от доля нації, доля України – це те, що справді має значення. Це, по суті, маніфест справжнього патріотизму.
Простіше кажучи, ось головна формула цього вірша. Власне ув'язнення, самотність, забуття і навіть смерть – все це втрачає сенс, коли на інших шальках терезів лежить майбутнє цілої країни.
І наостанок питання для роздумів. Цей вірш змушує задуматися. А що залишається в людини, коли вона втрачає абсолютно все особисте – свободу, надію, навіть пам'ять про себе? Шевченко дає свою відповідь. І це, мабуть, змушує кожного з нас запитати себе, а що є найвищою цінністю для нас самих?